Три рази я був в Славянске, один раз в Запоріжжі. Мы возим стабильных в основном, там полутяжелых. В основном водительская работа довольно-таки тяжка. За 2 недели проезжаешь почти 7 тисяч кілометрів. Ставлення якесь таке, як у слона, мабуть, вже. Тобто вже товста шкіра. Про місію «Схід» ми дізналися в 22-му році. Вона була створена у квітні місяці 22-го року, і вона почалась з того, що з Бахмута, Лімана вивозили людей, евакуювали. От зараз все трішки помінялося, евакуації також продовжуються, але більш-менш там зараз ми возимо поранених наших хлопців. Тобто ми вивозимо їх з стабілізаційних пунктів, вивозимо їх туди на велику землю, як ми це називаємо. Тобто вже в шпиталі. На ротацію я приїжджаю як водій. Перша ротація це було у 23-му році. База у нас розположена в місті Слов'янськ, там база Старого Червоного Хреста міжнародного. От. І как бы ми працювали там, тобто ми працювали на стабпункті в Рай-Олександровці, працювали з Дружковкою, працювали з Краматорськом і за Слов'янськом. Хлопців оттуда забираємо і веземо в Дніпропетровську область. Загалом я був на ротації 4 рази. 3 рази я був в Слов'янську, один раз в Запоріжжі. Немає якогось там плана. Є кого везти, зібрався, поїхав. Це було тумани, це були нічні майже виїзди. От потім потихеньку-потихеньку всі нічні виїзди, по мірі того, як продвигався фронт, відмінили. Зараз всі їздять тільки зранку і до вечора. Хоча, якщо ти поїхав там в 20:00, то ти повертаєшся там в 3, в 2. Ти за 2 недели проезжаешь почти 7 тисяч кілометрів. В основному водійська робота довольно-таки тяжка, але і санітари, які супровід, вони також трясуться над хлопцями, пильнують їх, поки ми веземо. Ротація триває 16 днів. Ти встигаєш трішки втомитися, але потім, коли вдома, якщо ти бажаєш їздити там через ротацію, якщо таке можливо, якщо допускають командири ротації, за 2 тижні ти також встигаєш відновитися. Дружина також в загоні швидкого реагування у нас. От пройшла курс, а так як вона в мене досвідчений водій, то вона десь влітку катається на ротації, в неї вже, мабуть, п'ята буде чи шоста. Мы возим стабильных в основном, там полутяжелых. Есть такие, что они поспали, они уже более-менее разговорчивы, они там. А есть пацаны, которых только с окопа достали там, через 3 дня после ранения. Ну, ставлення якесь таке, як у слона, мабуть, вже. Тобто вже товста шкіра, і ти, ну, якась жаль вона є, але вона настільки притуплена до цього, що как бы, ну, я бачив і гораздо хуже. Ми зараз займаємося транспортуванням маломобільних людей. Ми транспортуємо не тільки в межах, ми транспортуємо по всій Україні, тому що в кожній області наразі є загони швидкого реагування. У нас зараз є для цього автівки, і ми потихенечку розвиваємося в цьому напрямку, і число транспортування у нас зростає майже з кожним місяцем. Одна із наших автівок, на якій ми їздимо на транспортування. Ця автівка обладнана у нас для візочників. Ось таким трапом.
На цей трапік ми завозимо візочника і піднімаємося туди і ставимо його. Ну, зараз там наше крісло стоїть транспортувальне, а зазвичай, якщо у нього є своє, то він своїм кріслом заїхає, ми його там фіксуємо і таким чином ми можемо його відвести. Я мешкав в місті Маріуполь. От в мене було підприємство юридичне, був свій дім, скажімо так, своя оселя. До Чернівців проделав великий путь. Відправною точкою стало те, що Маріуполь вже був окупований русньою. Це було десь 5 квітня. З дому ми виїхали, правда, 4 березня, тому що ми жили на лівому березі Маріуполя. А коли побувала жінка в гостях у моєї тещі, сказала, що там ще поки тихо, спокійно, і що, ну, ми жили, скажімо так, на виїзді з Маріуполя в сторону Новоазовська. Збиралось нас там щось 10 автівок виїжджати, але виїхало на самом деле тільки 3. План був такий, що ми їдемо в Запорожжя, але у нас не хватало палива. Паливо було тільки на виїзді під Новоазовськом. Приїхали туди, виявилося, що там треба пройти фільтрацію. Тобто це така неприятна процедура. Дяка Богу, ми її пройшли. І виїхали вже через Росію. Там 4 дні були в Латвії, потім проїхали Литву, 2 дні були у друзей друзей в Польщі, і потім приїхали в Німеччину. Дружина стала там на облік з младшим сином, а я повернувся в Україну, тому що потрібно було витягати старшого з окупації з Херсона. В Маріуполі я трішки волонтерив в Червоному Хресті, тому я був обізнаний, я знав, що це таке. Я відчуваю, що все ж таки якийсь вклад я хоч маленький та роблю. Ну, тому що дуже приємно, коли навіть тут в Чернівцях ми там ремонтували автівку і приїхали хлопці, кажуть: о, нас на такій вивозили. О, точно така у нас була, нас вивозили, дякую вам, хлопці.